Вітаю! Це Цибулько Толк, п'ять подій дня, двадцять шостого травня. Подія перша. Захід дозволив бити по Росії. Нарешті почалося. Німеччина, Британія, Франція, США, все, хто ще вчора просили не шантажувати, не провокувати Путіна, сьогодні заявили, бити можна і по Росії теж. Німецький канцлер Мерц на всю Європу заявив, Україна тепер офіційно може знищувати російські військові об'єкти в глибині території агресора. Питання тільки одне: чому так пізно, коли іскандери летіли на Харків, Білгород був за межею? А тепер раптом можна? Та добре. Хоч тепер не треба грати в одні ворота, хоча б з дозволу партнерів. І ще питання, а що скажуть голуби миру з Банкової, які бояться лякати росіян ескалацією? Тема друга. Україна знову хоче говорити з Росією. Серйозно? Міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив, Київ готовий до нових переговорів з Росією. Так-так. От прямо зараз чекаємо, поки Кремль надасть своє бачення припинення вогню. Те, що творилося в Києві останні кілька днів, це просто жахіття. І не лише в Києві. Я потерпала вся Україна. Цікаво, це той самий Кремль, який тільки но знову знищив госпіталь і намагався прорвати фронт. З цим Кремлем хоче Сибіга домовлятися. Але Сибіга оптимістичний, каже, що ми маємо свої пропозиції, можливо, знову розкажемо про нейтральний статус чи поступки заради миру. Словом, переговори – це прекрасно, але тільки коли ти не у ролі прохача, а у ролі переможця. Поки що ми самі себе підставляємо під нову хвилю тиску. І ці заяви лунають в момент, коли Путін мав би передати меморандум Росії по алгоритму припинення вогню. Після того Україна мала свій передати посередникам, очевидно, американцям в першу чергу. Цікаво, наскільки наступальним буде український меморандум. Щось мені не віриться, що Сибіга і наступальна міжнародна політика – це непоєднувані речі.
Подія третя. Літній наступ Путіна, точніше наступ Росії, останній шанс для самого Путіна. Зрозуміло, що війна для Путіна – це механізм утримання влади. Але Путін за не розраховував, по-перше, на чотирирічну війну, на такі збитки, а по-друге, враження таке, що там почали серйозно закипати навіть його партнери. Що важливо, що багато експертів говорило, що розмова Трампа з Путіним зводилась до того, що Путін випросив у Трампа місяців два-три, аби завершити військову кампанію якимось своїм наступом і після того перейти до перемовин. Отже, Вашингтон-Пост каже, цей літній наступ – останній шанс Росії, щоб вирватися у цій війні. Потім усе – дефіцит гарматного м'яса, техніки і навіть грошей. Іншими словами, або зараз, або ніколи. І поки ніколи не настало, Путін жене все, що дихає під ракети та дрони. Втрати шалені, понад десять тисяч одиниць техніки, три тисячі танків і навіть авіацію з флотом підрихтували в нуль. А це його не спиняє. Це не оптимізм, це попередження, бо ворог загнаний в кут. Згадаймо фразу про загнаного щура, яку в перших своїх мемуарах Путін описував. І це найнебезпечніша фаза. А ще це момент, коли треба бити. Добре, що тепер не тільки дрони, а й хаймарси летітимуть у відповідь. Подія четверта. Макрон проти Путіна вже в Азії. Президент Франції Макрон під час туру Азією сказав, Росія загроза не лише для Європи, а й для Азії. І при цьому наповнює фронт північнокорейськими солдатами. Що ж, Путін вже вивіз з Росії все, що можна, і вугілля, і зерно, і навіть м'ясо гарматне. Тепер корейське. Але ж кого це не дивує? Макрон заявив, що країни Азії шукають нових партнерів у збройних постачаннях. А отже, Росія навіть на цьому фронті поступово вилітає. І ще одна важлива ремарка. Макрон прямо натякнув на токсичний тандем Трамп-Путін. Тобто вибори в США не просто вибори, це буде битва за Україну. Вибори маються на увазі проміжні, які вже починають нуртувати в надрах, нетрях партій. Через що так активувався і Ліндсі Грем, і так активувалися демократи. Тому після Дня Героїв, який святкується в Сполучених Штатах, очевидно, що американська політика перед літніми канікулами буде витискати з ситуації все можливе. Подія третя.
Українська економіка, зростання є, але з боргами по саму горлянку. Агенція Fitch оновила дані. Боргова реструктуризація України ще триває, інвестрейтинги на рівні ес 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 плюс – це майже дефолт. А економіка слабне, інфляція стрибнула до п'ятнадцяти відсотків, економічне зростання лише два з половиною відсотки у двадцять п'ятому році. Понад півтрильйона доларів потрібно для відновлення, це майже три річні валових продукти. В В П мається на увазі. Реструктуризували облігації на вісімсот двадцять п'ять мільйонів, але зависли вагомі штуки. Варанти на два і шість мільярда і кредит Каргіл на сімсот мільйонів. Тобто, поки фронт не прорваний, бюджет тримається, але баланс на лезі балансує, трохи зміщується курс, і ми просто знову просимо, клянчимо гроші на зарплати вчителям і силам оборони. Що важливо, що до митниці у держави руки таки не доходять, і до ігрових платформ також не доходять, адже там випаровуються сотні мільярдів гривень, які дуже необхідні і бюджету, і обороні. Отже, на завершення, Захід дозволив бити і треба бити. Київ хоче переговорів, але з ким? З тими, хто щодня вбиває цивільних. Путін готує останній ривок, а ми маємо зробити так, щоб він був і справді останнім, щоб ця падлюка вклякла навіки. Франція, звичайно, заграє з Азією, бо французькі ринки збуту потребують розширення. А в Україні рахуємо кожну копійку на відновлення, на оборону. До речі, донати на оборону впали. І дуже сумно, бо українці дуже збідніли, доки мільярди зависли в повітрі. Друзі, це були п'ять подій дня на Цибулько Толк. Підписуйтесь, не дайте собі влити туман у вуха. До зустрічі завтра.